Всім доброго дня, ми з України. Бережи вас Боже та нашу славну Україну. І сьогодні поговоримо про е, зміну свят, дуже багатьох релігійних свят з першого вересня дві тисячі двадцять третього року з переходом Православної церкви України на новоюльва-, на новоюліанський календар. Багато точиться різних, е, розмов стосовно цього, але ми потихеньку звикаємо до того, що в нас вже було. Е, і ми, ще раз повторюю, не придумуємо, не придумуємо нічого нового, ми просто повертаємося до забутого старого. Звичайно, буде ще довго плутанина, будемо плутатися, тому що звикли до одного, і все-таки дуже багато років ми святкували, е, саме в інші числа, але все це можна виправити. Отже, е, жовтень і листопад, які свята ми святкуємо саме, е, ці два, е, які залишились у нас місяці осені. Покрова або Покров Пресвятої Богородиці вже чекає нас першого жовтня в неділю дві тисячі двадцять третього року. двадцять першого жовтня у нас, е, поминальна Дмитрівська субота. Не забуваємо про це. І вже двадцять шостого жовтня великомученика Дмитрія. І листопадові. Два свята, про які теж всі дуже гарно, е, ознайомлені, всі це чули, знають, і багато хто святкує День Ангела. Значить, у нас восьме листопада, е, це День архістратига Михаїла, або ще кажуть, Михайло на білому коні приїжджає, пам'ятаєте? Раніше ми його святкували двадцять першого листопада, тепер восьмого листопада. Введення в храм Пресвятої Богородиці, або ще його називають Третя Пречиста. Ми раніше його святкували четвертого грудня, всі до цього звикли, але в цьому році вже, е, два-, дві тисячі двадцять третьому році, ми будемо святкувати його двадцять першого листопада. Михайло на білому коні до нас приїде. Е, тобто, розумієте, як багато змін, але до них потрібно звикнути. Насправді, нічого складного. Е, всіх з прийдешніми святами. І хай Господь благословляє всі ваші починання на всіх ваших життєвих шляхах. Бережи вас Боже ще раз, нашу славну Україну, найскорішої нам перемоги. Е, всіх дуже люблю. І пам'ятайте, що не підвласно людині, Богу під силу. Всіх люблю. Бережи вас Боже. Добра і будьте добрими.